Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок 48 і тема туровий ендшпіль. Пішак на сьомій горизонталі, тура перед пішаком. Біла тура пасивна, блокує пішака. Звичайно, десь тура от зіграє на b8, чорні просто поб'ють пішака. Чорні можуть зробити нічию, якщо їхній король розташований десь на червоних клітинках. Ось ці червоні клітинки поруч з білим пішаком, звичайно, чорні просто виграють білого пішака. Оці поля А1, А2, чорний король буде схований від шахів білої тури. Наприклад, якщо чорний король розташований на Е6, то просто тура дасть шах Е8, далі проведуть білі ферзя і білі виграють. Дуже часто трапляється правильний захист, що король має бути на G7 чи на H7. Чому так? Зараз за білих правильний хід тура H8. Якщо чорні зараз б'ють пішака, буде тура H7, лінійний удар, білі виграють. Білі загрожують провести ферзя, білих виграшна позиція. Чорні можуть спробувати шахувати білого короля. Білий король може просто підійти до чорної тури, чи ось він йде до свого пішака. Потрібно наблизитись до тури. І все, шахи закінчуються, далі білі проводять ферзя, білі виграли. Тепер розглянемо, як правильно захищатися. Ось чорний король розташований на полях G7, H7, там, де він має бути. На шосту горизонталь не можна ходити, буде шах турою, білі проведуть ферзя. Чорні зараз грають правильно, чорні роблять нічию. Білі зараз не створили якоїсь загрози, тому король грає на H7, на G7. І можна грати туди-сюди, білі поки нічим не загрожують. Ось білий король підходить до тури. Тура атакована, тура, звичайно, має контролювати пішака, поле перетворення. Тура грає по вертикалі А. Знову ж таки, білі зараз нічим не загрожують, король грає на G7, на H7. Атакована тура, тура втікає подалі від білого короля. Тура має бути на вертикалі А. Тепер білі захистили пішака і починаються шахи. Постійно шахуємо короля, білий король ніде не має щоб сховатися. Або можна зараз шах не давати, знову туру поставити за пішаком А. І білі не можуть виграти. Білі не створили загрози, король грає на G7, на H7. Тура грає по вертикалі А, і це нічия. Тепер в білих є пішак G. Чи змінює це щось? Ось білі проводять, насувають свого пішака G. І пішак забрав поле H7 білого короля. Звичайно, бити пішака не можна, буде хід тура G8 шах, білі проводять ферзя. Чи є в чорних зараз захист? Ось тура походила, білі можуть покращити короля. Знову ж таки, білі покращують короля. Король йде до прохідного пішака.
І ось король захистив пішака. Але тепер починаються шахи. І білий король він не може сховатися від цих шахів. Ось король йде до тури. Тура має грати по вертикалі А, білі не можуть досягнути тут прогресу. Граємо ще король Б4, тура відходить за пішаком. І все, білі не можуть виграти. Тепер в білих є пішак F. Якщо в білих є пішаки B, C, D, E, F, білі можуть виграти. Просто насуваємо пішака F. Звичайно, тура не може бити, білі проведуть пішака. Король не може бити, буде хід тура F8. Якщо король H7, пішак просто йде в ферзі. Король йде на G6, на H6 так само буде шах, білі виграють. Що робити чорним? Король грає на F7 і тепер є хід тура H8. Чорні б'ють пішака, тура H7, лінійний удар, і білі виграють. Коли є пішак С, виграти ще легше. Можна просто покращити короля. Король сховається за цим пішаком С. Можна насунути цього пішака. Шахи. Ось чорна тура не атакує білого пішака, можна просто відійти турою. Все, провели ферзя, білі виграють. Наступний приклад. На королівському фланзі є два пішаки. Ми знаємо, що білі виграють, коли в них є прохідний пішак F. Тому правильний хід H5. Відволікаємо чорного пішака, щоб в білих був прохідний пішак F. Тура дає шах, можна просто от сховатись від цих шахів. Покращити короля можна. Чорні помилилися, король стоїть не на G7, на H7, є шах. Білі проводять ферзя і білі виграли. Білі виграють, в них є пішак F. Зараз чорні пішаки обмежують білого короля. Дуже хороший хід H4, щоб білий король міг десь зіграти вперед. Чорні помилилися. Тепер можна бити пішака. Ще одна помилка за чорних. І тепер дуже хороший хід F4. Чорним раніше треба було самим грати F4, поки вони могли. Так, А7 пішак стає на сьому горизонталь, і чорний король переходить на поля G7, H7. Далі білі мають покращити короля, щоб король атакував пішака F5. Звичайно, король H4 грати не можна, чорні б'ють пішака шахом. Зараз поки король підходить ближче до тури. Білий король відрізаний, нічого страшного немає, король підходить ближче до тури, тура прив'язана до вертикалі А.
Ось атакована тура. Тепер король йде вперед. Білий король має атакувати пішака F. Чорна тура має покинути, вона покинула п'яту горизонталь. Король підходить до пішака, все, атакований пішак. Добре, тура його захищає, але в тури немає ходів. Тура має захищати пішака, тура має блокувати білого пішака, король F6. В чорних закінчуються ходи. Якщо зіграти король H6, ось намальована стрілочка, просто тура H8 мат. Чорних цугцванг, чорна тура відійшла, білі виграють пішака, білі з пішаком F вже легко виграють. Можна просто далі насувати пішака F. Такий приклад ми вже розглядали. Атакована тура, вона має зупиняти пішака А, пішак F. Будь-який хід чорних поганий, чорні програють. Це приклад з партії. На королівському фланзі 4 на 4 пішаки. Білі не можуть зробити собі прохідного пішака. Чорний король знаходиться на правильних полях для захисту. Розглянемо іншу схему виграшу. Білі розмінюють тури і перейдуть в виграшний пішаковий ендшпіль. Спочатку білий король він просто підходить ближче до чорної тури. Ну, чорні випустили короля, але білий король все одно би підійшов до тури і прорвався. Бити пішака, звичайно, не можна, тому що білі проведуть пішака А. Король йде до тури. Ось білий король проривається. Тура покинула шосту горизонталь, білий король вже знаходиться в таборі чорних. І тепер дуже гарний хід, розмін тур, тура d8. Білі загрожували провести ферзя, чорні тому, звичайно, побили пішака. І є хід тура d7, розмін тур. Білих виграшний пішаковий ендшпіль, тому що білий король він значно активніший за чорного. Якщо от зіграти король f7, як намальована стрілочка, то буде хід король d6, чорних цугцванг. Чорний король відходить, білі атакують пішаків. Ось дуже гарний хід, побили пішака F. Стався розмін пішаками, в чорних тут немає прохідного пішака. Хороший хід король F5, якщо побити, то король десь може вперед ще походити. Король F5, чорний король буде пасивний, виграли пішака, білих виграшна позиція. Знову приклад з партії. Чорний пішак розташований на G7, тому в білих не буде ідеї розміну тур. Білі можуть створити слабкості в таборі чорних, насуваючи своїх пішаків. G3. Білі хочуть провести F4. І ось білі провели F4. І тепер розмін. В чорних з'являється ще одна слабкість, пішак на E5. І далі білі активізовують свого короля.
Король підходить до тури, щоб прорватися. Король йде атакувати пішака на Е5. Ось пішак атакований, король d6, король Е6. Білий король, він поступово відтісняє чорного короля. Чорна тура, в неї немає гарних ходів. Чорні програють чорних цугцванг. І все, білі виграли пішака, далі виграти значно легше. Насуваємо пішака. І це кінець варіанту. Чорний король має походити на g7, білий пішак йде у ферзі, білі виграють. В описі до цього відео буде посилання на ці вправи. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.